Захід, він направлений якраз таки на волонтерів нашої гуманістичної освіти для того, щоб, поєднуючи наші знання, дати найбільшу кількість можливостей для молоді, для їх розвитку, для самореалізації.
Ми з радістю підтримали цю ідею наших друзів з Українського Червоного Хреста, з Данського Червоного Хреста. Українсько-данський молодіжний дім загалом підтримує українську молодь в її різних ініціативах, зокрема в тому, щоб українська молодь отримала нові знання.
Мені дуже важливо розвивати малі локальні організації. Власне, тому намагаюсь ділитися своїм досвідом, своєю експертизою щодо залучення грошей, щодо фінансової стійкості.
Я навчилася, я приїхала до себе додому, і я можу це імплементувати, я можу це розвивати.
В таких просторах, мені здається, народжуються ті ідеї, за якими ховаються просто гори можливостей насправді.
Вони ділились своїм досвідом, своєю експертизою по тому, як вони залучають ресурси, не тільки гроші, як вони працюють з партнерами, які в них є успіхи в цьому.
Данський Червоний Хрест, вони є одним з найбільших наших партнерів в контексті розвитку молоді. То ту колосальну тотальну підтримку, яку ми отримуємо, вона насправді дуже допомагає, дуже сприяє нам масштабуватися.
Danish Red Cross side, we find it very important to build bridges between Ukrainian Red Cross Society, a Ukrainian Danish Youth House is a very strong partner, are doing a lot of interesting work and can definitely strengthen their work by working more together and exchanging learnings and ideas.
Я вірю, що можливості Українсько-данського молодіжного дому, можливості нашого Українського Червоного Хреста знайдуть своє відображення в спільному подальшому розвитку.